Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Китай знову маніпулює цінами на скіни в Counter-Strike. Цього разу під їхню руку потрапили агенти. Буквально за шість днів вони подвоїли свою вартість. Вже не вперше азіати наводять кіпіш на ринку. На початку минулого місяця вони бустанули цього агента, в той час як інші або падали в ціні, або стояли на місці. В даній ситуації китайці взялись за вартість одразу чотирьох агентів. Чому ж я так впевнений, що це діло рук китайців? Елементарно, Ватсон. Спочатку ці скіни дуже стрімко зростають на Youpin. Це китайська маркетплейс-система, де гравці можуть орендувати або купувати скіни. А тепер трошки магії поза Хогвартсом. Як тільки вартість скіна зростає на Youpin, одразу ж прайс цього скіна збільшується і на інших вже європейських платформах. Тому якщо нас дивляться дуже амбіційні мамкині тємщики, яким не фартануло з криптою, моя вам порада. Слідкуйте за ринком на Youpin, і буде вам щастя. В системних файлах Counter-Strike виявили активність розробників. Такий рух може натякати на те, що оновлення, яке ми чекаємо від кінця мажору в Остіні, уже дуже-дуже близько. Скоріш за все, Valve викотять апдейт у ніч четверга або на вихідних. У оновленні нас точно чекає третій сезон PREMIER режиму і така довгоочікувана карта кеш, яка має замінити собою якусь карту змагального мапулу. Скоріш за все, прощатись будемо з непопулярним Трейном чи Анубісом, хоча Valve можуть психанути і кікнути овер популярний Міраж чи Dust два. Чесно кажучи, десь в глибині душі я хочу, щоб замінили Міраж, бо навіть моя мама знає дефолтну розкидку під A-Plant. Організації продовжують відкривати свої академки. Пройшла тільки половина міжсезоння, і ось вже дві команди топ-рівня оголосили про відкриття академічних складів. Після чудових результатів на крайньому мажорі Mongolz почали шукати нових талантів в азійському регіоні. В Європі свою академію відкривають три D Max. Також варто не забувати, що весь склад NaViJunior, окрім Маказі, виставлений на ринок трансферів і анонсовано новий набір в академію. Це просто величезний поштовх для молоді, оскільки можна потрапити в топовий колектив і в подальшому заробляти великі гроші, граючи в улюблену гру. Я би з великим задоволенням хотів пограти в NaViJunior, але враховуючи, що я пам'ятаю, як капсули Катовіце продавались по півбакса, то жодна молодіжка мені точно не світить.
Друзі, всім привіт! Як я й обіцяв, час від часу я буду з'являтися в наших новинах для того, щоб висловити якусь свою думку. Наприклад, про те, що Наві не хоче продавати Сашка. Я бачу, як в коментарях дуже багато людей накопичили свою образу на організацію, яка не дає зірковому снайперу проявити себе. Лунає така думка, начебто позиція Наві «не хочеш грати з нами, тоді не діставайся нікому». Одразу скажу, що у мене немає ніякої Інсайдерської інформації з цього приводу, але, слава Богу, присутній здоровий глузд, яким я і хочу з вами поділитися. По-перше, це бізнес, і не треба мати з цього приводу ніяких дитячих ілюзій. Невже ви дійсно вважаєте, що менеджмент історично найуспішнішої організації планети настільки тупий, що не в курсі, що таку медійну зірку, як Simple, можна продати по ціні усієї команди Аврора разом узятої, чи, скоріш за все, навіть дорожче? Чи ви дійсно вважаєте, що вони забули про те, що у Сашка закінчується контракт? От скажіть, якби у вас на руках був актив на декілька мільйонів доларів, який спливає з кожним днем, чи забули б ви про нього? Ну, я б точно не забув, але Наві, очевидно, вирішили тримати його далі. Це можна пояснити кількома факторами. По-перше, і це найголовніше, Наві вже прокоментували, що останнім часом не отримували ніяких пропозицій від команд tier один рівня. Схоже, що найкращі організації, включно з FaZe Clan, хоч і чіпляються за можливості похайпити на імені Сашка, але все ж таки вміють рахувати гроші і тому не поспішають з його придбанням. По-друге, можливо, Наві все ж таки сподіваються ще трохи підзаробити на оренді, і це дійсно може бути робочий кейс, бо скоро у Сашка закінчиться контракт і він обиратиме собі команду в залежності від пропозицій, які йому надійдуть. Але щоб зробити Сашку дійсно класну пропозицію контракту на великі гроші, треба спочатку бути впевненим, що він вам взагалі потрібен. Тож чим ближче закінчення контракту з Наві, тим актуальніше питання його оренди. Щодо того, чому Наві не хочуть використати Сашка у власному основному складі, тут, як мені здається, в першу чергу справа в тому, що Блейд далеко не найменша персона в організації, яка стабільно виводить свою команду на кожен мажор. І його стратегія передбачає жорстку дисципліну, що є абсолютно несумісним з характером Сімпла. До того ж, хоч Сімпл раніше і був GOAT, та прямо зараз він просто звичайний tier один снайпер з дуже потужним дебафом на дизмораль усієї команди. Це, по суті, дорослий дядя з мозком розбещеної дитини, нестабільною психікою і непомірним Ч С В. До того ж, його дружба з деякими маргінальними персонами створює певні репутаційні ризики для організації, особливо всередині України. Безумовно, я не заперечую того, що Саша має величезний талант, але справа в тому, що інші гравці tier один рівня теж не пікають ближню стінку на шифті. На додачу в C S два відчутно понерфили снайперів, тож перевага Сашка більше не настільки очевидна, і вона повністю нівелюється тою шкодою, яку він приносить команді. До того ж, не варто сильно жаліти Сашка. Він вже три роки нічого не робить, відпочиває на курортах, тусується з зірками. Я не впевнений, що варто співчувати такому життю. Так само, як не варто сіяти зраду. Як бачите, є ціла купа причин, чому Сашко сидить на лаві запасних. Є Вагомі причини, є не дуже, але, на мою думку, ми зі своїх диванів бачимо і розуміємо значно менше, ніж менеджери організації, які вже багато років роблять її одною з найуспішніших в сфері кіберспорту. Тож давайте не будемо на них агресувати, а навпаки, побажаємо їм успіху.
Увага, конкурс! Наша спільнота запускає щомісячний конкурс на найкращий хайлайт. Наприкінці місяця автори трьох ліпших моментів отримають цінні призи, перелік яких зараз з'явиться на ваших екранах. Всі деталі можна знайти в нашій затишній спільноті в Discord. Посилання, як завжди, буде в описі. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, коли, на вашу думку, Valve випустять нове оновлення. Дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться і залиште коментар під відео, адже це є найкращим способом розвивати україномовний контент про кіберспорт.